Стрийська тюрма – місце, в якому без сліз неможливо знаходитись. Понад двадцять тисяч людей було розстріляно лише за два місяці сорок першого року у тюрмах Західної України. Кілька тисяч з них було страчено тут, в тюрмі. Стрия – місто, в якому вперше в дев'яностому році підняли прапор України. Тут катували борців за волю України за часів Польщі з дев'ятнадцятого року. Тут після приходу радянської влади тисячами катували молодих хлопців та дівчат з навколишніх сел, з навколишніх містечок, яких звозили сюди і забивали ними камери, і деяких живцем замуровували. Про ці тортури, які вони тут пережили, розповідають в місцевому музеї. По крихті тут зібрали фотографії, свідчення тих очевидців, які ще пам'ятають, як в дев'яностому році тут вели розкопки і скільки тут було кісток і тіл знайдено, і які страшні тортури вони тут переживали, люди, які боролися за свою країну. Єдиною розрадою ув'язнених, як це не дивно, за спогадами очевидців, була музика. Тут е, в одному з цих будинків жила Марта Кравців, піаністка, яка була кур'єром ОУН. І вона грала музику так, щоб її чули в'язні. І якось на Великдень вона заграла великодній гімн і е, співала вся тюрма. Це одна з трьох башт, на якій стояв не лише охоронець з гвинтівкою, але й кулемет. Ми стоїмо на тому місці, де було вже за часів незалежної України проведено дослідження, і тут знайдено більше двохсот п'ятдесяти тіл, в тому числі жінки з дітьми. Вони поховані ось тут, у братській могилі.